Так, ну і що з цього вийшло ось? Перекопали. Так, треба ще зняти цей парник. Вже розлізся за один год. Це однорічний парник, дивіться. В наступному році не буду його ставити. Немає грошей. От, викидувати на вітер. Так, тут прибрано, прокопано. Все прокопали. Ще залишила баклажани, тому що вони ще є. Ще там штучки чотири-п'ять буде, нехай. Це куча помідорів, яких я сьогодні вирізала. От. Так, що тут встигла ось трошечки прорвати. Ще треба тут траву прибрати. Так, підемо далі. Ось дивіться, який врожай ще забрала. Та що, пів відра. Так, тут прибрано. Залишилося, я приберу капельну стрічку і прокопаю. Так, це ось ще одна куча. Тут і огірки звідси, ще трошки помідорки. От, так. Ще в мене досі тут перці ось залишилися. Ще вони є, дивіться. Тому поки що нехай. Ось дивіться ще. От. От у мене такий мангольд. Базилік засох. Але пахне як. Треба його прибирати. Так. Що тут? І тут ось, бачите. Прибрала майже всю цю сторону. Там залишила черіки, їх так багато, тих черіків, дуже багато помідор. Я думаю, може вони визріють, а? Не знаю. Рука в мене не піднімається, я залишила. Значить, на наступний раз буду е, починати з цієї сторони. Тут немає помідорів, погані, я ось оце почну вже прибирати. Огірки.
Хотіла прибрати, але побачила ось це і не знаю. Залишу ще трошки, може, що буде. Якось мені жаль, але вже все, вони вже посохли. Так, тут огірки ще залишилися. Ще сьогодні, ви ж бачили, зібрала врожай такий. Такий моцний, потужний такий врожай. <laughs> Тому я ще залишила там ще, ну, ще буде на салатик там пару штучок, нехай. Так, значить, яка ситуація в мене тут? Ну, петруха, звичайно, росте. Все з нею добре. Так. А тут завжди було нормально, в цьому році біда. Біда, тому що, ну, не знаю, може щось і проросте. Ось я бачу, дивіться, одненька редисинка є. І там, коли я дивилася, одна, дві, там е, щось проростає. Але це не той результат. Може, треба було бодіан садити, ось, дивіться, є. От, дуже поганий результат. Напевно, що тут редиски не буде. Є в мене такі, таке чувство, що тут не буде редиски.